Двобій Ахілла і Гектора з епічної поеми Гомера «Іліада». До нього Ахілл наближався, мов Еніалій, Арей войовничий в шоломі гривастім, ясень страшний Пеліонський на правім рамені у нього злегка похитувавсь, мідь його зброї блищала світлим сяйвом вогню чи промінням яскравого сонця на сході. Гектор же, щойно побачив його, затремтів. Не посмів він ждать його й кинув стікать, за собою лишаючи браму. Слідом погнався Пелід, на швидкі покладаючись ноги. Так же, як сокіл у горах, з пернатих усіх найбистріший, легко під хмарами гонить сполохану горлицю дику і мечеться там на всі боки, а сокіл із клекотом хижим швидко її настигає, здобичі прагнучи серцем. Рвавсь так Ахілл уперед, та вздовж Іліонського муру, з трепетом Гектор тікаючи, дужими рухав коліньми. Мимо дозорного пагорба й смоков, овіяних вітром, бігли вздовж муру міського обидва шляхом вони битим. До струменистих джерел вже добігли вони, дві криниці, витоки звідки дають течії вирового Скамандру. Теплою перша струмує водою і завжди парує, хмара над нею густа, як дим лісового пожару. Друга ж і влітку холодним, як лід, струменіє потоком, наче той град крижаний або снігу завія студена. Поряд із ними просторі, обкладені каменем гладко, гарні водойми, що в них блискуче вбрання своє мили жони прекрасні хоробрих троян та їх доньки вродливі в мирні часи, як сюди не приходили вої ахейські. Мимо промчали вони, той рятуючись, той здоганявши. Сильний попереду мчав, настигав же, як вихор, багато дужчий від нього, не бик бо жертовний, не шкура бичача ціллю була їм, як це в бігових перегонах буває.
Тут же ішлося за Гектора душу, в покірника коней. Як в бігових перегонах, змагання мету обминувши, однокопиті проносяться коні, й їх жде нагорода, мідний триніг або жінка на шану померлого мужа, так вони тричі оббігли навколо Пріамове місто в дужім бігу. Аж стали дивитись на них і богове. Отже, почав тоді мовити батько людей і безсмертних. Горе, на власні очі я гнаного круг Іліона, любого воїна бачу. Журбою за Гектора тяжко серце моє засмутилось. Скільки биків круторогих він на ущелинах Іди, в верхів'ях і в високоверхій Трої мені попалив. Сьогодні ж Ахіл богосвітлий гониться швидко за ним круг священного міста Пріама. Отже, богове, подумайте й пильно тепер обміркуйте, чи врятувати від смерті його, чи дозволить Пеліду все ж подолать його, хоч він великою доблестю славен. Відповідь мовить богиня йому ясноока Афіна. Батечку наш темнохмарний, о, що ти сказав, громовладче? Смертного мужа, якому давно вже приречена доля, від неминучої смерті хотів би ти все ж увільнити. Дій, як волієш, та ми, усі інші боги, з цим не згодні. Відповідаючи, так їй сказав на це Зевс хмаровладний. Трітогенеє, дитя моє любе, не бійся, хоч часом і не ласкаво я мовлю, до тебе я завжди прихильний. Зробиш, як розум підказує, хай тебе це не спиняє. Те, що він мовив Афіні, було і самій їй до серця. Кинулась швидко вона із високих вершин олімпійських, а прутконогий Ахіл безустанно за Гектором гнався, наче на оленя юного пес по узгір'ях полює, вигнавши з лігва і жене по ярах та ущелинах диких. Той хоч умкне на хвилину, у хащах густих затаївшись, пес по сліду його знайде і женеться за ним, поки схопить.
Так від Пеліда не міг прутконогого й Гектор умкнути, скільки не кидавсь він, щоб Дарданської брами добігти і заховатись під захистом міцно збудованих мурів, де б і трояни його захистили, стріляючи зверху. Стільки й Пелід забігав наперед і на голу рівнину, знов одганяв його, сам же міської тримався твердині, як у вісні не впіймать чоловікові іншого мужа. Ані цей утекти, ані той наздогнати не може. Так ні настигнуть Ахіл, ані Гектор не міг і умкнути. Як пощастило б от кер ухилитись йому і від смерті, коб Аполлон дальносяжний востаннє йому не з'явився на допомогу, надавши снаги й підбадьоривши ноги. Воям ахейським кивав головою Ахіл богосвітлий, ратищ на Гектора довгих і стріл гірких не метати, щоб не здобув би хто слави, а він тоді б другим лишився. А як обидва вони до джерел у четверте добігли, батько безсмертних богів, терези золоті натягнувши, кинув на шальки два жереби довгопечальної смерті. Гектора, коней баских у покірника, й другий Ахіла, і посередині взяв. Долі Гектора день похилився вниз, до Аїду пішов. Аполлон одвернувся од нього. Афіна сповіщає Ахіла, що Аполлон більше не буде допомагати Гектору, і, прийнявши подобу брата Гектора Деїфоба, переконує троянця прийняти бій з Ахілом. Перший Ахілові Гектор сказав тоді шоломосяйний: «Більш я не буду, Пеліде, як досі тебе уникати. Тричі оббіг я Пріамове місто священне, не смівши стріти твій напад. А зараз дух мій мене спонукає стати грудьми проти тебе. Здолаю чи смертю загину. Але звернімось до вічних богів, вони кращими будуть свідками нам і нашу пильніше доглянуть умову. Не оскверню я тебе, коли над тобою звитягу дасть мені Зевс, і душу із тіла твого відберу я. Тільки славетне озброєння з тебе зніму я, Ахіле, тіло ж Ахеям верну. Так само і зі мною ти вчиниш».
Глянув з-під лоба і мовив до нього Ахіл прутконогий: Не говори мені, Гекторе клятий, про жодні угоди. Як не бува між людьми і між левами клятв непорушних, як між вовками й ягнятами згоди не буде ніколи. А без кінця споконвік одне з одним вони ворогують, так і між нами не бути любові, не бути ніяким клятвам нерушним, аж поки один з нас чолом не поляже, в крові його Арей не нап'ється, боєць войовничий. Всю спогадай свою доблесть, слід нині тобі особливо списником бути несхибним і дужим бійцем войовничим. Більше тобі не втекти, незабаром Паллада Афіна списом моїм подолає тебе. Спокутуєш нині сум мій по друзях моїх, повбиваних лютим тобою. Мовивши так, розмахнувсь і свого довготінного списа кинув, та вгледів його й ухиливсь осяйливий Гектор. Вчасно присів і спис мідногострий, над ним пролетівши, в землю уп'явся. Вирвавши спис той, Паллада Афіна потай від Гектора, люду вождя, повернула Ахілу. Гектор тоді бездоганному сину Пелея промовив: Схибив ти, видно, усе ж таки, богоподібний Ахіле, ти не від Зевса дізнався про долю мою, як хвалився. Був балакун ти, словами готовий мене ошукати, щоб з переляку я сили позбувся й снаги бойової. Не утікатиму я, не вженеш мені списа у спину. Прямо іду проти тебе, проймеш мені груди, як тільки дасть тобі Бог. А тим часом і сам ти мого стережися мідного списа, бодай би цілком ти прийняв його в тіло. Легшою стала б, напевно, війна й для троян із твоєю смертю, для них бо усіх найбільше являєш ти лихо. Мовивши так, розмахнувсь і свого довготінного списа кинув і прямо у щит Ахілові вцілив несхибно. Але далеко отскочив той спис от щита, і розсердивсь Гектор, як глянув, що спис пролетів із руки його марно. Став він збентежений, іншого бо не було в нього списа. Голосно він білощитного став Деїфоба гукати, щоб йому ратище дав, а того не було уже й близько. Все зрозумів тоді Гектор, і так він до себе промовив.
Горе мені, мабуть, справді до смерті боги мене кличуть. Я бо гадав, що герой Деїфоб недалеко від мене. Він же за мурами в місті, й мене обманула Афіна. Ось вже зловісно наблизилась смерть і нікуди від неї не утекти. Як видно, давно уже це до вподоби Зевсу і його дальносяжному синові, котрі раніше допомагали мені. І от доля уже настигає. Але нехай уже не без борні, не без слави загину, діло зробивши велике, щоб знали про нього й потомки. Мовивши так, він із піхов загострений вихопив меч свій, довгий, важенний, що при стегні його дужім був завжди. Зщуливсь і кинувся, наче орел отой високолетний, що на рівнину раптово із темної падає хмари, ніжне ягнятко вхопити або полохливого зайця. Кинувся так же і Гектор, підносячи гостренний меч свій. Так же й Ахіл тоді з серцем, сповненим буйної сили, кинувся, груди могутні щитом прикриваючи круглим гарного виробу, а на чолі красувався блискучий міддю окутий шолом. Розвівалась над ним золотиста грива густа, що вправив Гефест її щільно у гребінь. Так же, як сяє між зір незліченних у темряві ночі Геспер, що в небі немає від нього яснішої зірки, сяяло так і відточене вістря на списі Ахіла, що у правиці стрясав ним, готуючи Гектору лихо і виглядаючи, де б йому ніжне уразити тіло. Але ховалося тіло вождя під озброєнням мідним, славним, здобутим, коли подолав він Патроклову силу. Так лиш, де кості ключиці поєднують шию з плечима, горло біліло, найшвидше душі там сягає загибель. Саме туди своїм списом ударив Ахіл богосвітлий, і пройняло його вістря у ніжною шию на виліт. Мідноважкий не пробив, проте Гектору ясен горлянки, щоб у розмові з Пелідом мінятися міг він словами. В куряву впав він і крикнув, зрадівши, Ахіл богосвітлий.
Гекторе, вбивши Патрокла, невже врятуватись самому ти сподівався? І мене не страшився, бо я був далеко. Дурню ти! На допомогу йому набагато сильніший ззаду поміж кораблів глибодонних товариш лишався. Я, що коліна розслабив твої. Тебе розтерзають птахи з ганьбою і пси, а його поховають ахеї. Весь знемагаючи Гектор одрік йому шоломосяйний. Задля твоєї душі і колін, і батьків твоїх рідних, псам, я благаю, не кидай мене під човнами ахеїв. Матимеш золота й міді за це ти від мене багато. Щедрі дарунки мій батечко дасть тобі й мати шановна. Тільки верни моє тіло додому, щоб Трої синови й жони троянські, вогнем попаливши, його поховали. Глянув з-під лоба і мовив до нього Ахіл прутконогий. Псе, не благай мене задля колін і батьків моїх рідних. Тільки б дав волю я серцю і гніву своєму, то м'ясо рвав би із тебе й сирим пожирав би. Таке ти накоїв. Нині ніхто вже від псів голови не врятує твоєї, хоч би і в десять, і в двадцять разів привезли мені більший викуп, і, зваживши на терезах, обіцяли ще стільки, і золотом чистим вагу твого тіла звелів замінити син Дарданів Пріам, і тоді твоя мати шановна, що народився ти від неї, на ложі тебе не оплаче. Пси лиш та хижі птахи розірвуть на шматки твоє тіло. Смертю конаючи, Гектор одрік йому шоломосяйний. Бачу, що добре я знаю тебе, і дарма намагався переконати, бо серце у грудях у тебе залізне. Та начувайся, щоб гніву богів не зазнати за мене в день, коли славний Паріс і Феб Аполлон дальносяжний вб'ють біля Скейської брами тебе, хоч який ти хоробрий. Мовив він так, і смерть йому пітьмою очі окрила. Вийшла із тіла душа й подалась до оселі Аїда. З плачем за долю свою, покидаючи юність і силу, а до померлого все ж промовив Ахіл богосвітлий. Смертю умри, а я свою стріну загибель тоді, як Зевс та інші безсмертні мені її схочуть послати.
Мовлячи це, із убитого витяг він мідного списа й набік откинув, а зброю його, закривавлену вельми, зняв із плечей. Звідусіль позбігались синови ахейські і дивувались, красу споглядаючи й постать могутню Гектора, і жоден із них не минув його списом кольнути. Дехто іще на сусіда свого позираючи мовив: «Леле, а Гектор сьогодні на дотик не начебто м'якший, аніж коли на човни до нас полум'я кидав палюче». Мовлячи так, його ратищем кожен старався вколоти. Зняв тоді зброю його прутконогий Ахіл богосвітлий. Серед ахеїв він став і слово промовив крилате. Друзі мої, ахеї вожді і порадники мудрі, нині, коли мені вічне богове дали подолати мужа, що більше нам лиха накоїв, ніж інші всі разом, спробуймо збройно на місто ударить, щоб знати напевно, що у троян тих на думці і що вони мають робити, чи покидать по загибелі Гектора місто високе, чи залишатись й твердо стоять, хоч його вже немає. Нащо проте цими мислями любе тривожити серце? При кораблях бо лежить неоплаканий, без поховання мертвий Патрокл. Не забуду його, поки я між живими перебуваю і поки мене мої носять коліна. Й хоч у Аїді про мертвих маємо ми забувати, свого товариша любого й там пам'ятатиму завжди. Нині ж пеан заспівавши, вернімось, юнацтво ахейське, до кораблів глибодонних і трупа з собою візьмімо. Слави сегли ми великої, Гектор поліг богосвітлий, той, що у Трої на нього усі, як на Бога, молились. Мовивши так, він на Гектора діло замислив негідне. Попробивав на обох йому дужих ногах сухожилля, в п'ятах, де щиколоть, ремені в них, протягнувши бичачі, до колісниці припнув, голові ж дав в пилу волочитись. На колісницю зійшов, славну зброю убитого взявши, коней стьобнув батогом, і охоче вони полетіли, куряви хмара знялась над волоченим тілом, звихрилось чорне волосся, і вся голова його, досі прекрасна, в поросі билась густім. Ворогам бо його на наругу Зевс хмаровладний віддав у рідним вітчизнянім краї.
Пилом бруднилась його голова, а мати, що сина глянувши, стала ридати і далеко від себе, жбурнувши світлу намітку свою, виривать почала свої коси. Жалібно й любий ридав його батько, й усюди навколо плач і сумне голосіння лунали по цілому місту. Переклад Бориса Тена.